Миру Божого вам! Лжепророки – це широкий шлях до пекла. Ісус сказав, хто спокусить навіть одну людину від віри, тому камінь на шию і у воду. Це він говорив про лжепророків. А сьогодні Євангельська церква докотилась до того, що благословляє своїх людей воювати, вбивати братній сусідній український народ. Для порівняння, ще в часи Радянського Союзу євангельські церкви не брали до рук зброї, вони не давали присягу, не йшли до армії, а скоріше йшли в тюрму і на каторгу, аніж вбивати невинних людей, тому що це сатанізм з'єднуватися з дияволом. Для них на першому місці був Ісус Христос і Його заповіді, тому що Він цар царів, і кожен дух, який не проповідує Христа Господом, це дух Антихриста. І це демонізація, наповнена нечистими духами. Тому ми маємо розуміти, хто намагається говорити і впливати на нас. А ще пам'ятати, що воля Божа – це Його заповіді. Заходьте на канал Салтаненків і слухайте чисте Євангеліє з миром Божим.